Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні ми обговоримо два надважливих питання. Це зміни від 1 липня, які дають змогу вам отримати карту побиту до 3 років на основі статусу УКР. І отримаєте ви карту побиту зі позначкою цукр. Ну і ще одне важливе питання – це українські діти. Чи потрібно буде їм йти в школу? І відповідь на це питання нам буде давати людина, яка працює, знову ж таки, в напрямку міграції на території Польщі. Сьогодні хочу вам також нагадати або ж підказати, що о 13:00 за варшавським часом пройде пряма трансляція, де я та пані Катерина із команди Starmak Documents будемо відповідати на найпоширеніші питання, які у вас виникли станом на сьогоднішній день. І ви в прямому ефірі можете задавати питання, які вас на сьогоднішній день такі цікавлять. Ну і ця трансляція пройде на Тіктоці, посилання знову ж таки в описі до цього відео. На своєму Тіктоці я також буду робити пряму трансляцію, де і буду також зачитувати питання, які всі будуть мені задавати. Отож, давайте, друзі, розпочинаємо після вашої вподобайки. Що ж змінюється для наших українців в Польщі? Найключовіше питання відносно наших, знову ж таки, дітей. Чи треба йти їм до школи, чи не треба. Багато експертів стверджують, що не потрібно, адже і так 800+ будуть батьки отримувати, адже вони вже склали внески і отримали затверджені внески від ЗУСу. Ну і що ж нам повідомляють наші польські сусіди? Є такий чоловік, заступник державного секретаря Міністерства внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик. І саме він у польському уряді опікується питаннями міграції до призначення в уряд. Професор Дущик був дослідником у Центрі досліджень міграції Варшавського університету. І що він каже? Разом із тим ми не змогли оминути питання позиції Варшави щодо повернення ухилянтів в лапках і, звичайно, щодо ситуації на українсько-польському кордоні та можливості його нової блокади. Ну і він зауважує, що українки та українці, які поїхали до ЄС через війну, офіційно не є біженцями, бо механізм тимчасового захисту, що його надає ЄС, є іншим юридичним статусом. Однак цей термін став загальновживаним у Європі і стосовно українців. Тобто, фактично, дорогі українці, ви не біженці, ви маєте тимчасовий захист. Тобто статус біженця надають вже тим громадянам, які подали заявку про прохання отримання статусу біженця. Але зазвичай його європейські країни дають не всім. Просто йде відмова, і це вже інший статус. Проте ви також можете отримати там допомогу і частково мати доступ до ринку праці. Ну і що ж зміниться для українців у Польщі від 1 липня? Ключовим моментом це є термін продовження легального перебування до 30 вересня 2025 року. Ви це прекрасно знаєте. Натомість Статус тимчасового перебування діятиме протягом 3 років і дасть така можливість особам, які хотітимуть перебувати на території Польщі, ще 3 роки, щоб прийняти рішення, чи вони хочуть тут залишитися і продовжувати легалізацію свого перебування, чи ні. Ну і від 1 вересня цього року всі українські діти шкільного віку, що перебувають на території Польщі, мусять офіційно піти на навчання до польських шкіл. І він уточнює, без огляду на те, чи вони онлайн отримують навчання в Україні, чи ні. Вони знають, що є дуже багато дітей в Польщі, які навчаються онлайн в Україні і отримують українську освіту. Проте вони також знають, що в багатьох випадках рівень такої освіти є незадовільним, що змусило їх прийняти таке рішення. Тобто, коли дитина онлайн навчається, це зовсім інше, коли вона навчається в школі. Тому що, щоб ви розуміли, діти – це коли йдуть в школу, вони починають вчитися виживати. Якщо ти не комунікуєш з іншими дітьми і не реагуєш на ті всі реакції, які вони роблять, то ти можеш потім тяжко вживатися в суспільство. Тому моє особисте прохання до батьків, якою б мовою ваші діти зараз не спілкувалися, я вам рекомендую їх виводити в суспільство, тому що якщо вони будуть сидіти вдома і навчатися онлайн, це буде, ну, як би скажімо так, що це може погано закінчитися для ваших дітей в майбутньому, і вони, коли будуть виходити в місто або ж в люди, їм буде тяжко асимілюватися до суспільства. І це буде проблема психічного розладу. Ну і я можу вам це сказати чесно від себе. Це як ти, людина села, їдеш в дуже велике місто, мегаполіс, і уявіть собі перший день, які у вас відчуття, ви всього боїтеся, і так буде з дітьми. Тому я вам рекомендую просто відпускати їх до польських шкіл, якщо є така можливість. Знаю, що є дуже багато, знову ж таки, атак на маленьких дітей через те, що вони походять з України. Але повірте, що це рідкісні поодинокі випадки. Тому давайте вашим дітям можливість розвиватися навіть і в польському суспільстві. Пам'ятайте одне, щоб де ми не були, ми всі народжуємося з тим самим статусом, рівнем і тими самими можливостями. Тобто ми можемо навчитися будь-якої мови, японської, китайської, англійської і так далі, якщо ми будемо в цьому середовищі від самого початку. І от у японців запитайте, будь ласка, якщо їхні діти народжуються, що вони одразу японською говорять? Ні, вони всі вчаться, як і наші діти можуть вчитися в польських школах, польської мови і так далі. Ну і, звісно ж, хочу вам сказати, що перейдемо до другої теми, щоб я не затягував відео. До речі, нагадую, що якщо ви хочете зробити страховий поліс на ваше авто по всій території Польщі, то мультиагент убезпечення Starmak Finance допоможе вам це зробити. Контакти ви знайдете в описі до цього відео. Карта Цукер. Як нам повідомляє Такий сервіс InPoland.net, дуже корисний, я вам рекомендую на нього також підписатися, що карта цукр – це є своєрідна карта побиту, яка дається до 3 років. Нібито нам говорять, що від 1 липня можна буде на неї податися. Проте ще системи, як це буде відбуватися, невідомо, бо зробити можна буде це тільки онлайн. І є вимоги до того, щоб податися, ну, крім тих вимог, які можуть ще виникнути додатково, що станом на 4 березня 2024 року ви повинні були перебувати на території Польщі, і в момент подачі внеску ви повинні були б мати безперервно статус УКР останні 365 днів. Тобто у вас не повинні були б його забрати. Ну, але, як показує практика, скільки людей втрачали статус УКР при виїзді з Польщі, навіть перебуванні на території Польщі, ну, їх таких людей дуже багато. Цей статус дозволятиме вам працювати у Польщі, однак позбавлятиме певних привілегій. Які ж це привілегії? Безкоштовна медицина. Але водночас ви будете мати можливість працювати офіційно, і роботодавець вже не буде змушений вас повідомляти до уженду. Як нам пише InPoland, це до уженду праці. Але мені здається, ні, до уженду інспекції праці, так. Але мені здається, що може бути ще тут деякі зміни. Ну, в принципі, це все подібно до правди. І, наприклад, після отримання даної карти українці вже не будуть мати безкоштовних послуг, але водночас вони будуть мати безкоштовні послуги на основі роботи. Тому що кожен роботодавець повинен застрахувати свого працівника. Якщо він платить за нього ЗУС, то ви нормально собі можете користуватися медичними послугами в закладах, які надають такі послуги. І, знову ж таки, власники карти будуть повинні щоразу повідомляти воєводу про зміну місця реєстрації. І, звісно ж, які ж громадяни зможуть отримати цей статус? Які мали статус УКР ПСЛ, станом на 4 березня, я вже сказав, мали безперервно 365 днів, мають дійсний паспорт громадянина України для виїзду за кордон, оновили дані ПЕСЕЛя УКР. Головні переваги карти «Цукр» – можливість легального перебування в Польщі протягом 3 років, можливість працевлаштування в Польщі без додаткових дозволів. Роботодавець не матиме обов'язку повідомляти інспекцію праці про працевлаштування українців. Можливість виїзду з Польщі терміном не більше, ніж на 6 місяців без втрати карти. Ну і звісно ж, як я сказав, що заявку можна буде подати тільки онлайн, ці всі зміни набувають чинності від 1 липня, проте нікуди не поспішайте, тому що все одно ви не зможете заповнити цей внесок, бо поки що немає чіткої реалізації цього проєкту. Але я думаю, що до кінця року це все, як то кажуть, нормалізується. На сьогоднішній день у вас є можливість подаватися на карту побиту на основі роботи, а від 1 липня буде ще й возз'єднання сім'ї зі статусом УКР, що є дуже великим плюсом. І я не хочу більше затягувати це відео, я хочу вам сказати одне. Легалізуйтеся, тому що час летить швидко. І я з власного досвіду вам можу сказати, що я легалізувався вже починаючи від 2019 року, а в 2018 році, на початку року, я сюди приїхав до Польщі. Так, це якщо хтось буде говорити, що я ухилянт. Я не ухилянт, і суд може лише мене визнати ухилянтом, я вам це просто хочу нагадати. І всі ті громадяни України, які офіційно виїхали за кордон, тобто перетнули кордон, То ви приїхали сюди офіційно. Ви не є ухилянтами і ніколи не будете. І жоден суд не може визнати вас ухилянтами. Якщо прикордонник вас пропустив, значить, з документами у вас все було в порядку. А якщо хтось буде кричати вам, що ви ухилянт, ну то ця людина просто дивиться єдиний телемарафон. Я сподіваюся, що ви до таких не належите. А ви дивитесь телемарафон? Тому що я особисто тільки для того, щоб вам повідомити ту інформацію, яку нам підсовують наші менеджери. А чому ж я їх називаю менеджерами? Як ви думаєте? Напишіть відповідь в коментарях. На сьогодні у мене все. В чому я помилився? Пишіть мої помилки в коментарях.